Відкрити власний бізнес – мрія кожного, та на сьогоднішній день втілити цю мрію в життя практично неможливо.
Головна проблема малого бізнесу – недостатня ресурсна база, як матеріально-технічна, так і фінансова. Якщо в країні економічний спад, то в першу чергу страждає малий бізнес. Оскільки в Україні економіка, м'яко кажучи, не в кращому стані, то говорити про достатньо розвинену малу підприємницьку діяльність не можна.
Підприємцям завжди бути важко, але сьогодні особливо важко, тому що, по-перше, ми всі відчуваємо економічний спад в країні, абсолютно, я би сказала, <laughs> відсутність виробництва і плюс, звичайно, це саме страшне для розвитку підприємництва, це те, що абсолютна відсутність, відсутність кредитних ресурсів або їх недоступність.
Відкрити свою справу з мінімальною платнею тисячу сто сорок сім гривень неможливо. Тим більше, що переважна більшість населення живе від зарплати до зарплати. Тож створити на порожньому місці свій маленький бізнес – це тільки мрії. Можна, звісно, взяти і кредит, але це завжди ризик. Крім того, що потрібно переплатити суму кредиту. Ніхто не може знати, напевне, наскільки бізнес стане успішним.
Звісно, перший, перший, перша ознака того, щоб підприємство розвивалося, це економічна ситуація загальна в країні і закони, які допомагають розвиватися бізнесу, яких в нас на даний час нема.
Відкрити магазин одягу – давня мрія пана Юрія, яку на перший погляд здійснити не так важко. Однак при втіленні мрії в життя молодий підприємець зіштовхнувся з багатьма проблемами. Крім безліч паперів, які потрібно було виходжувати, головне – фінанси.
Потрібно пройти багато державних установ, це державний реєстратор, Державна служба статистики, податкова, пенсійний фонд. І це, в принципі, якби не основна проблема. Основна проблема для того, щоб відкрити магазин, це кошти. Брати кредит в банку – це зазвичай ризикована справа, оскільки багато відсотків переплачуєш. В такому плані краще знайти просто інвестора.
Рахувати прибуток пану Юрію ще рано, однак потрібно платити не лише державі, але й за оренду приміщення. А через велику конкуренцію в місті це важко. Однак сподівається, що в найближчі місяці поверне гроші, які вклав у магазин.